Ця історія не просто вигадка, вона попередження. Якщо ти натрапив на це відео випадково, радив би зупинитися. Але якщо вже почав слухати, відійти назад не вийде. Бо зараз ти почуєш правду про операцію СКАТ, про систему, що не контролює твої дії. Вона контролює твоє сприйняття реальності. Пам'ятай, з цього моменту вони дивляться на тебе. Ласкаво просимо на перший рівень. Я... Я не маю багато часу, ніхто з нас не має. Я збираюся опустити деякі деталі та змінити інші. Я не знаю, хто з вас вже працює на них. Насправді, навіть ви не знаєте, чи працюєте на них. Чорт, я забігаю наперед. Дозвольте почати спочатку. Я знав Брайана ще з коледжу. Ми жили на одному поверсі в перший рік і влаштовували запеклі баталії в Call of Duty, поки всі інші розвивали свої соціальні навички. Він був покидьком, але таким, що мені подобався, і я прив'язався до нього. Він був студентом комп'ютерних наук, а я навчався в музичній школі. Він стискав зім'ятий конверт обома руками. «Доброго ранку», – сказав я. «Дякую, що прийшов, чувак. Я не знав, до кого ще звернутися, вибач». «Розслабся, сідай». Він озирнувся навколо ресторану і сів. Конверт він не відпускав. «Тебе не переслідували?» – запитав він. «Послухай но себе. Тебе не переслідували? Ти серйозно? Ми можемо прикидатися шпигунами, але тільки до того моменту, поки ти не почнеш мене лякати». Він витягнув з конверта маленьку білу пігулку і простягнув її мені. «Що це, чорт забирай?» – запитав я. «Просто прийми її». «Чувак, я не збираюся накачуватися з тобою в переповненому ресторані посеред дня». «Це не те. Це... це просто вітамін. Прийми її». З якого це часу ти став таким прихильником здорового способу життя? Просто, блін, прийми її, будь ласка. Його очі, дикі та відчайдушні, стерли будь-яку посмішку з мого обличчя. Добре, добре, заспокойся. Я прийняв пігулку і проковтнув її. Задоволений? Він помітно розслабився і знову заліз у конверт. Він витягнув стопку паперів і поклав їх на стіл. Я спробую пояснити все, що зможу. Не знаю, скільки у нас є часу, але все, що тобі потрібно знати, є тут. Справді, Брайане, ти скажеш мені, що я щойно проковтнув? Все почалося приблизно рік тому, сказав він. Я зламував деякі підрядники Міністерства оборони заради розваги і постійно натрапляв на слово «скат».
Таємничі речі, як от секретні меморандуми з написом «СКАТ активовано» і все таке. Мені стало цікаво, тож я почав шукати підказки. Інформації було небагато, але деякі сліди вели до об'єкта в пустелі, в глухомані Юти. Ді Ар Ес сто сімнадцять. Вони його називали так. Маленьке місце, персонал з кількох десятків людей з фальшивими іменами на кшталт Джейн Сміт, Джон Вайт тощо. Все про це місце було засекречено, і я маю на увазі реально все. Навіть бюджет їдальні був засекречений. Захопливо. Ти справді перевершив себе цього разу, чувак. Заткнись і слухай, сказав він. Це місце було чорною дірою. Жодної інформації звідти не виходило. За винятком кількох електронних листів, надісланих керівниками Міністерства оборони, в яких говорилося: проект просувається за графіком. Я рився деякий час і зрештою знайшов ім'я кандидата, з яким вони хотіли працювати в Ді Ар Ес сто сімнадцять. Якийсь великий нейронауковець зі Стенфорда. Через кілька днів після того, як я побачив його ім'я, з'явилося повідомлення в новинах, що він загинув в автокатастрофі в Червоному лісі. Через кілька днів після цього з'явився меморандум, в якому говорилося, що новий учасник проєкту сто сімнадцять виявився цінним ресурсом для розвитку ската. Офіціант з усмішкою підійшов до нашого столу. Ви, панове, готові зробити замовлення? Е, думаю, нам потрібно ще кілька хвилин, сказав я. Немає проблем, не поспішайте. Офіціант затримався на секунду, його рот усміхався, але очі, здавалося, вивчали нас. Він пішов, і Брайан продовжив. Той хлопець зі Стенфорда був великою фігурою у своїй галузі. Він спеціалізувався на розробці систем, які могли б з'єднувати людський мозок з комп'ютерними інтерфейсами. Його ранні роботи, зрештою, призвели до розробки деяких нових протезів наступного покоління. Він нахилився, і його голос знизився до шепоту. Ось у чому суть. На момент своєї смерті він працював над методом бездротової передачі електричних сигналів у мозок для стимуляції нейронних імпульсів. Надзвичайно складні речі, але суть у тому, що його система могла проєктувати зображення, звуки та відчуття безпосередньо в мозок комп'ютера. І не тільки це. Залежно від того, яку частину мозку ви націлюєте, вона могла створювати емоції, спогади та навіть думки з повітря.
Його колеги вважали, що він з'їхав з глузду, але він наполягав, що система одного дня революціонізує лікування психічного здоров'я. Він вважав, що зможе діагностувати конкретні збої в мисленні людини і виправити їх за допомогою ноутбука. Звісно, після аварії ніхто не зміг знайти жодного з його досліджень. Його жорсткі диски були стерті, а його нотатки зникли з лабораторії. Я потер очі. Я не був достатньо п'яний, щоб слухати цю нісенітницю, і в мене починала боліти голова. Е, не хочу здаватися незацікавленим, сказав я, але давай вже замовимо щось. Я не дуже добре себе почуваю. Спробуй зосередитися, сказав він. Я знав, що мені потрібно отримати більше інформації, тому я шукав слабку ланку в ланцюжку комунікації. Я знайшов вузьке місце, єдину людину, яка була прямим зв'язком між сто сімнадцять і Міністерством оборони. Все проходило через нього. Протягом кількох місяців я проник у кожен електронний пристрій, до якого він торкався, і чекав. Хлопець був обережний, дуже обережний. Це зайняло деякий час, але зрештою він оступився. Одного вечора він залишив незашифрований відеофайл на своєму ноутбуці без захисту паролем. І я його підхопив. Коли я його подивився, я... Ну ось, подивися сам. Брайан пішов в задню частину ресторану, а я сидів, потираючи скроні. Я не був у настрої слухати конспіративні фантазії, і тепер здавалося, що у мене починається мігрень. Я вирішив, що вибачусь, коли він повернеться. Ігри в змови невеселі, коли у тебе розколюється голова. Я подивився у вікно на протест. Худенька дівчина з блондинистими дредами і в'язаним светром читала слем-поезію про зло жадібності. Неефективність всього цього була б комічною, якби не була такою сумною. Офіціант знову пройшов повз, і я торкнув його за руку. Слухайте, я боюсь, що мені погано, і мені доведеться піти. Будь ласка, передайте моєму другу, що мені шкода, і я зв'яжусь з ним пізніше, на цьому тижні. Немає проблем, сер. Ваш друг скоро прийде? Ні, я маю на увазі друга, який щойно сидів тут зі мною, сказав я офіціанту. Той нахмурився. Сер, я вас не розумію. Ви були самі, відколи прийшли. Я застиг. Що? Ви зайшли самі, сіли за цей столик і дивилися у вікно вже, мабуть, хвилин двадцять. Я щойно підійшов запитати, чи ви готові замовити. Ви жартуєте? Брайан був тут. Він показував мені документи. Ви забрали його замовлення. Сер. Офіціант почав обережно. Можливо, вам слід відпочити? Ви виглядаєте не дуже добре.
Я відкинувся назад у кріслі. Голова пульсувала. Я заплющив очі і зосередився. Я пам'ятав розмову, я пам'ятав Брайана. Я пам'ятав, як проковтнув таблетку. Я проковтнув таблетку. Я вирвав. Прямо на стіл. Клієнти в залі здригнулися і обернулись. Я чув шепіт. Офіціант злякано відступив. У моїй блювоті маленька біла пігулка. Ціла. Я схопив її пальцями і вибіг з ресторану. Я добрався додому за рекордні десять хвилин і замкнув двері за собою, як параноїк. Серце билося, ніби намагалося вирватися з грудей. Я кинув таблетку на стіл, витер рот рукавом і спробував зрозуміти, що, чорт забирай, сталося. Я відкрив ноутбук і увімкнув V P N. Якщо те, про що говорив Брайан, було правдою, мені не хотілося залишати жодних цифрових слідів. Я перевірив електронну пошту, месенджери, соціальні мережі, жодного сліду Брайана. Навіть старі повідомлення, що ми обмінювались, щезли. Повністю. Якби я не знав його так добре, я б подумав, що його ніколи не існувало. Я сів у крісло і втупився в стелю. Все це, воно не могло бути правдою. Але я знав, що не вигадував Брайана. Я пам'ятав його сміх, його запах після трьох днів без душу. Навіть те, як він завжди закручував ручку між пальцями, коли хвилюється. Мене трусило. Я повернувся до пігулки. Біла, кругла, без маркування, виглядала абсолютно безпечно. Але що вона насправді робить? Я зробив фото і кинув його в реверсну систему пошуку зображень. Результатів не було. Жодного. Я витяг з полиці стару скриньку з інструментами і знайшов маленьку пилочку. Підчепив таблетку і обережно надрізав. Всередині порошок, сірого кольору, трохи кристалічний. Я вловив легкий запах, щось між металом і паленим пластиком. Я підключив мікроскоп, який колись купив, коли думав, що зможу вивчити мікроби у власному ліжку. Не питай. Порошок мав кристалічну структуру, яку я не міг впізнати. Хоча вона виглядала симетрично, надто ідеально. Це не вітамін і точно не щось з аптеки. Я пішов у ванну, змив залишки в унітаз і вирішив на цьому все закінчити. Але коли я повернувся до вітальні, на екрані ноутбука вже щось було. Я його не вмикав. На екрані відкрився відеофайл. Назва Stingray Fit нуль нуль один крапка ем пе чотири. Я зупинився. Хребет затрусило холодом. Я не натискав нічого. Я нічого не відкривав.
Відео відтворилося автоматично, чорний екран. Потім
Ласкаво просимо до рівня свідомості два.
картинка змінилась, камера дивилася на людину, прив'язану до стільця. Її очі були широко відкриті, але обличчя повністю беземоційне. Навколо стояли люди в лабораторних халатах і масках. Один з них тримав щось схоже на дистанційний пульт. Він натиснув кнопку. Людина на стільці почала кричати. Не як у фільмах. Це був крик, якого ти не забудеш. Схоже на звук, що виривається з горла мертвої істоти, яку змусили згадати, що вона колись жила. Камера повільно від'їхала назад. На стіні висвітилось слово.
СКАТ. Активація емоційної реакції номер тридцять сім. Жах.
Екран згас. Я сидів не рухаючись, з відкритим ротом і гудінням у вухах. Потім ноутбук сам вимкнувся. Не заснув, не перезвантажився. Просто клац і чорний екран. І я не витримав. Пішов до холодильника, витягнув пляшку віскі, якої не торкався з університетських часів, і добряче хильнув. Я трусився, мене нудило. Всі ті думки про змови, таблетки, лабораторії. Це не був просто жарт. Це не був кошмар. Це було реально. Я сів на підлогу. Пляшка в одній руці, друга біля рота. І тоді подзвонив телефон. Невідомий номер. Я натиснув відповісти, бо ну а що ще, бляха, мені лишалося? Алло? Пауза. Потім глибокий чоловічий голос.
Вам не варто було бачити це відео.
Мене скувало. Хто ви?
Питання не в тому, хто ми. Питання, хто ви і чому вам дозволено знати.
Це погроза?
Ні, це факт. Ви активували спостережний протокол. Ваша свідомість вже задіяна в процесі. Повернення немає.
Ви про скат? Що це взагалі таке? Пауза. Потім.
Ви вже знаєте, просто ще не зрозуміли.
Дзвінок припинився. Я дивився на екран телефону як на міну. Потім в очі вдарило нове повідомлення. СКАТ. Інструкція один. Пе де еф. Я не відкривав. Сидів ще хвилинку. Потім не витримав. Відкрив. Документ був усього на одну сторінку. Без підписів, без шрифтів, без нічого. Білий фон і чорний текст, набраний моноширним шрифтом. СКАТ – це не програма, це фільтр. Твоя свідомість більше не відповідає стандартній частоті. Тепер ти бачиш. Тепер вони бачать тебе. Рівень наступний. Вибір. Продовжити.
Під цим ні кнопок, ні посилань, просто екран. Але я відчував, що система слухає. Я не натискав нічого. Просто вимкнув телефон, витягнув сім-карту, залив віскі прямо в отвір зарядки. Так, я знаю, це ідіотизм, але я був на межі. Я сів на підлогу, мене трусило. І тоді дверний дзвінок. Раз. Два. Я не чекав нікого. Я підійшов до дверей і глянув у вічко. Порожньо. А потім аркуш паперу просунули під двері. Я тремтячими руками підняв його. На ньому було написано: «Ти вже вибрав». Я сидів з тим папірцем у руках і вже не намагався вдавати, ніби контролюю ситуацію. Ти вже вибрав. Що я, блін, вибрав? Хто вони? І чому, чорт забирай, мене? Я не герой. Я не хакер, не шпигун. Я, бляха, навіть пральну машину не можу сам полагодити. Я просто чувак. Але щось у мені вже зрушилось. Глибоко всередині я відчував, що це не просто змова. Це не уряд. Це щось гірше. Щось, що завжди було поряд. Я знову сів за ноутбук. Він увімкнувся, без натискання кнопки. Екран засвітився словами.
СКАТ, рівень третій. Реалізація.
І тут екран розділився на дев'ять вікон, у кожному люди. Одна молода жінка спить у ліжку, інший чоловік, що дивиться в монітор, дитина в школі, охоронець на стоянці. Я побачив себе. У нижньому правому куті я. У цю ж мить дивлюсь у екран, рот трохи відкритий, погляд переляканий. Що за... пробурмотів я. Ти думаєш, що спостерігаєш, але весь цей час ми спостерігали тебе. СКАТ не контролює поведінку, він контролює сприйняття. Я почав розуміти, вони не змушували людей щось зробити. Вони змінювали те, як люди бачать світ. У когось ледь помітно, у когось радикально. Вони могли зробити людину невидимою для всіх. Змінити обличчя, змінити правду. Видалити друга з пам'яті. Вони це вже зробили зі мною. Після цього етапу шляху назад немає. Підтвердіть інтеграцію. Я сидів. Палець завис над клавішею. Частина мене вже знала, натисну Y. Інша кричала: «Стій, ти не знаєш, у що влазиш!» Але все всередині шепотіло. Ти вже всередині, дурнику. І я натиснув. Екран знову став чорним. А потім з'явився один рядок.
СКАТ активовано. Повернення немає.
Мене знудило. Голова закрутилася. Все навколо, стіни, лампи, килим, раптом ніби перебудувалися. Я побачив мікрорухи, які раніше не бачив. Колір світу став глибшим. Я чув більше. Я раптом зрозумів, весь цей час я жив у тумані. Вони прибрали його, але не безкоштовно. Тепер я бачу людей, які насправді не люди. Їх багато, вони серед нас. Дехто просто мовчазні спостерігачі. Інші коректори, вони змінюють наш досвід. Декого я бачив двічі, тричі, у різних містах, у різних тілах, але з однаковими очима. Я більше не можу жити нормально. Я бачу те, що не повинен бачити, але я знаю правду. Кінець? Чи ти думаєш, що це вигадка? Класна історія для відео? А може, ти вже бачив когось знайомого, який зник з твого життя? І ніхто його не пам'ятає.